2024 року. Прошу максимальної уваги. Наднизька ціна. Рівень має тонку чітку лінію в 1 мм. Подивіться, будь ласка. Бачите, товщина 1 мм. Проведемо тест на калібровочку. Відмічаємо перше положення – низ і верх. Повертаємо рівень на 180 градусів. Ставимо циферку 2. 2. Тепер ще раз обертаємо на 90 градусів. Ставимо положення 3. Циферку 3 зверху. Обертаємо на 180 градусів і отримаємо четверте положення. Похибки немає. Ідеально чітко комплекті одразу два акумулятора з індикатором заряду, металевий мікроліфт, який дозволяє плавно підіймати або опускати висоту. Металева поворотна база дозволяє на міліметри повертати вертикаль. Це моя індивідуальна комплектація, тому я замовив перехідник з великої різьби на малу, і перехідник кутовий, для того, щоб ви могли на будь-якому штативі закріпити лазер під будь-яким кутом. Кутовий тримач магнітний кронштейн і металева пластина до нього з дистанційного керування, який дозволяє користуватися рівнем на відстані. Плюс тут предустановлена система Bluetooth, яка дозволяє керувати рівнем з вашого телефону. Зарядний пристрій дозволяє вам використовувати лазерний рівень і Підзаряджати під час роботи, а також підзаряджати акумулятори окремо. Мішень рефлектор з підставочкою, яка дуже чудово відбиває промені і робить їх дуже яскравими. Ручний великий кейс, в якому це все зберігається. Замовити можна на моєму сайті nivellir 24com у розділі лазерні рівні 4D. Ось ця моделька лазерний рівень Кьогерман Eclipse Compact 2024 для замовлення до кошика, оформити замовлення, заповнюємо ваші дані і клацаємо, оформити замовлення.